Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Горішніх Плавнях зафіксували новий акт силової мобілізації. На відео бачимо, як чоловіка схопили в посадці і тягнуть по землі в бус. Він кричав і чинив опір, проте його все ж таки запакували. При цьому з чоловіка стягнули штани. Людей поруч не було, автор вів зйомку здалека. Ще один чоловік лише крикнув, що ви робите. У місцевому ТЦК наразі не надали коментарів щодо інциденту.
Сука, пидоры, блядь, что вы делаете, нахуй?